Ворожі ІПСО, фейки, пропаганда. Як Сумщина воює в інформаційному просторі? Останнім часом агресивність нашої сусідки посилилась, знищується наша інфраструктура, вбивають мирних жителів. Посилилась і ворожа пропаганда. Як відрізнити вкиди? Як запобігти впливу ворожої пропаганди на психіку людей? І як елементарна медіаграмотність може сприяти перемозі в цій інформаційній війні? Про це та інше в наступному випуску «Експертної думки» на С Т С.